Привіт! Я вас рада вітати на моєму каналі і у моєму новому відео. У цьому відео я поділюсь з вами 5 правилами для того, щоб регулярно вести свій блог. Це такі дуже, як на мене, нетипові правила, але ті, які мені допомагають регулярно вести блог, досягати кращих результатів і, в принципі, масштабуватись. Мене звати Ріта, я маркетолог з досвідом вже більше 5 років. Зараз я експерт з розвитку та монетизації особистого бренду. Я веду свій блог в Instagram та на YouTube. Обов'язково підписуйтесь, ставте пальчик вверх, а також вмикайте сповіщення на моєму каналі, щоб не пропускати нові відео. Багато хто каже, що мій YouTube – це як просто окремий курс по соцмережам, тому я думаю, що вам тут також буде цікаво, якщо ви ще не підписані і не дивились мої попередні відео. Якщо дивились, я вам дуже вдячна, <laughs> для мене це неймовірно цінно. Тож, давайте переходити до правил, і насправді це всі правила, які я вводила вже на своєму досвіді. Про це там не пишуть в книжках, про деякі, можливо, і пишуть, але це такі неочевидні речі, які часто або через досвід, да, ви можете зрозуміти, або там почути в такому відео, <laughs> до прикладу. Ну, дійсно те, що от я проходила на собі і дійсно можу радити, бо це дійсно дає результат і дійсно працює. Отже, перше правило – це правило пріоритетів. Саме це правило допомогло мені взагалі почати вести блог і почати зробити взагалі мій блог моїм бізнесом, моєю основною сферою діяльності. Саме питання пріоритетів. Що я маю на увазі? Давайте відмотаємо час трошки назад, коли я так само, як і, можливо, ви зараз, вирішувала, що я хочу тепер просувати свій блог. Я це вирішувала майже рік. У мене був до того рік таких невдалих спроб, коли я починала, закидала і знову починала, знову закидала. І в якийсь момент я зрозуміла, що з мене досить. <laughs> Я більше не хочу, я працювала з проектами, я зрозуміла, що я більше не хочу, що мене це виснажує, мені це не приносить задоволення. Хоча довгий час я дуже любила проекти, розвиватись, але я зрозуміла, що вже час заробляти гроші собі, а не комусь, заробляти саме на своєму бізнесі. І тоді я мала основну роботу, в мене на той час було 3 проекти, плюс я мала друзів, я їх досі маю, але тоді це була велика частина мого життя, ми там часто бачились, стосунки, якісь інші клопоти, типу університету, ще чогось. Коротше, багато всього, що займало мій час у моєму дні, і мені здавалося, що просто на блог в мене немає часу. Але я вирішила, що мені треба розставити пріоритети, змінити себе, змінити свій спосіб життя, взагалі свій день, свій графік, тому що туди мені потрібно додати основний такий пріоритет – це мій власний розвиток, розвиток мого блогу. Я продумала, як я це можу зробити. Я почала прокидатись раніше, щоб швидше закінчити роботу з проектами. Я стала менше бачитись з друзями.
Трошки реально перекрутила свій день і поставила себе у свій пріоритет. І я притримуюсь цього досі, бо і зараз в мене насправді може знайтись дуже багато справ, які я можу зробити, наприклад, окрім того, щоб сидіти, знімати YouTube, але питання пріоритетів. Що для мене важливіше? Сидіти там, до прикладу, десь в кафе, зустрічатись, да, з кимось, сидіти, дивитись серіал, чи зняти YouTube. Мій пріоритет – це YouTube, да, до прикладу. І я ставлю це вище. І вже інші справи я підкладаю під основні пріоритетні. Тобто, коли я планую свій тиждень, я розумію, що в цей день в мене сторіс, в цей день в мене зйомка, в цей день в мене ще щось. І це пріоритет. Вже далі інші справи я додаю таким чином, ну, коли зможу, коли встигну, коли маю на це час. А не навпаки, спочатку інші справи, а потім вже мій блог і мій розвиток. Тому це перше, що ви маєте зробити, поставити себе і свій власний проект, свій блог у пріоритет. Другий пункт – це фокус. Взагалі так працює з будь-чим у житті, коли у вас немає фокусу на чомусь певному, воно розвивається, іде, знаєте, як кажуть, своїм чередом. Тобто само щось там відбувається, бо у вас немає фокусу на цій певній сфері життя. Умовно, якщо у вас немає фокусу на тому, щоб худнути, ви не будете худнути, <laughs> бо ви нічого не робите для того, щоб худнути. Якщо у вас немає фокусу на те, щоб мати підтягнуте тіло, у вас його і не буде, бо знову ж таки немає фокусу. І оцей фокус можна перекласти на будь-який складник, скажімо так, вашого життя. Так само з блогом. Якщо ви будете просто його вести, у вас не буде цього фокусу, він і не буде розвиватись. Тобто щось там десь колись буде відбуватись, але ви не зможете на це впливати. Тому, знову ж таки, моя друга порада – поставити чітко фокус і бажано ще й розписати цілі. Це, до речі, третій пункт – прописувати собі чіткі цілі, яких треба досягнути. І не просто ціль там набрати плюс там 1000 підписників, а ці цілі поділити на підцілі, що треба зробити, щоб набрати 1000 підписників. І обов'язково не ставте собі багато фокусів, бажано, щоб їх було декілька, а взагалі в ідеалі один. Коли є фокус, до цього фокусу є цілі, ви систематично рухаєтесь до свого результату. І четвертий пункт, який також виходить з попередніх пунктів, це дисципліна. Можна мати фокус, можна мати цілі, можна навіть змінити пріоритети, але якщо у вас немає дисципліни, вам буде дуже важко. Умовно, ви можете запланувати там зйомку відео, але вам буде лінь. <laughs> І ви замість цього будете просто лежати на дивані. Це не про дисципліну, тобто ви не можете змусити себе сісти робити те, що ви самі собі вже намітили. Дисципліна важлива, знову ж таки, як і все інше в будь-якій справі і в веденні соцмереж у тому числі. Кожного дня дисципліновано, крок за кроком потрібно йти до результату. Лише такий підхід здатен дати вам той самий результат, гроші, охоплення і так далі. Тому що для того, щоб стати кимось, треба дисципліновано щодня робити кроки до цієї цілі. Без дисципліни, знову ж таки, результату можете не чекати. І в кінці, останнім пунктом, я хочу додати мотивацію. Бо, знову ж таки, всі ці попередні пункти, вони не будуть працювати без внутрішньої мотивації, без розуміння, а навіщо ви взагалі це робите. Що вам може це дати через півроку, або через рік, або навіть через 2 роки. Не маючи цієї внутрішньої мотивації, дуже легко опустити руки і дуже легко здатись, бо, знову ж таки, немає внутрішньої відповіді, а навіщо я це роблю. Тому обов'язково згенеруйте для себе свою мотивацію, а також робіть такі чекапи, скажімо так, проміжкові, там раз на місяць, раз на два, чого ви вже досягли, і обов'язково хваліть себе за це і розумійте, що ви молодець, тому що кожного дня ви стаєте все ближчим до цілі, яку ви собі намітили. І це вас буде мотивувати, запалювати, і ви будете мати той самий внутрішній ресурс для того, щоб отримувати те, що ви хочете отримати. Такі були мої 5 порад. Сподіваюсь, вони для вас були корисними. Ви отримали для себе щось нове, скажімо так, або, можливо, просто підтвердження своїх слів, або, можливо, ви вже розумієте, що вам треба зробити, щоб отримати або досягти свою ціль. І якщо у вас залишилось питання, або якщо ви хочете поділитись, як вам це відео, я вас буду чекати у коментарях. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій канал і вмикайте сповіщення. І до зустрічі вже у наступних відео.